Віддав життя за те, аби його рідні та близькі жили у вільній та сильній державі. У Горішніх Плавнях відбулася церемонія прощання із загиблим захисником Сергієм Середою. тридцятитрьохрічний воїн боронив південь України від окупаційних військ Р Ф. Сьогодні ж близькі, жителі та керівництво громади востаннє віддали військові почесті герою.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність батьківщини, загинув наш земляк, молодший сержант Збройних сил України Середа Сергій Володимирович. Народився Сергій двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Комсомольську. Після закінчення дев'яти класів гімназії імені Нижниченка навчався в Комсомольському політехнічному технікумі. Потім продовжив навчання в Національному гірничому університеті, де здобув кваліфікацію інженера гірничого електромеханіка. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на різних підприємствах регіону і за кордоном. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов на російсько-українську війну. У жовтні-листопаді дві тисячі двадцять другого року проходив навчання з підготовки сержантського складу за спеціальною військовою програмою у Великій Британії. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання вірний військовій присязі молодший сержант Збройних сил України Сергій Середа героїчно загинув в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Сергія Середи назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
На знак пошани побратим полеглого та військовий комісар Горішніх Плавнів передали родині військового державний прапор України.
Він достоин цього прапора. Ми з ним служили в різних батальйонах, але служили в одній бригаді.
Поховали мужнього воїна Сергія Середу на території меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно», що на міському кладовищі. Світла пам'ять герою.